Це Харків, вулиця Космонавтів, 2, багатоквартирний будинок, житловий, цілком житловий, в якому частково тут є часткове знищення, вибиті шибки, вибиті вікна, вибиті навіть двері в під'їзді. І є крило, в якому, ну, очевидно, це повне знищення. Вирвані блоки, стіни вирвані просто з м'ясом. Бачите, балки валяються. Всередині повністю вирвані броньовані двері. Будинок сусідній, вибиті шибки. Будинок сусідній, вибиті шибки. Статус цього будинку частково знищений. Статус цього будинку ще частково знищений. Статус цього будинку частково знищений. Теж вибиті шибки. За словами свідка, який живе тут, Олексія Михайлова, ці руйнації сталися внаслідок скидання з літака бомби от сюди. Він був безпосереднім свідком цього інциденту. Цей будинок, адреса вулиця Космонавтів, 2. Тут є мозаїка, яка може мати художню цінність, вона не знищена. От більша панорама, щоб показати обсяг ураження. Очевидно, що це реально дуже серйозні пошкодження житлової, чисто житлової інфраструктури. Сьогодні 14 березня 2022 року. Я, Зубар Наталія Володимирівна, знаходжуся в Харкові за адресою вулиця Космонавтів, 2.